Усім привіт! Давно з вами не бачились, запасаємось сидром, кавою, чаєм. Хочу сьогодні з вами поговорити на тему, яка дуже мене будоражить, хвилює і цікавить. Це як знайти себе, навіть коли ти втратив все, загубив усе, і як знайти сили починати все спочатку. В моєму житті я починала спочатку декілька разів. Перший раз це, звісно, коли я закінчила університет і поїхала влаштовуватись на роботу в Луганську область. Я працювала гірничим інженером, маркшейдером в шахті. І це був такий неймовірний досвід. Це було так круто. Бо кожного дня було щось нове, кожного дня я знайомилась з новими людьми, бо на шахті працює більше ніж 3000 осіб, так це на одній шахті. І тому для мене це було завжди кожен спуск, кожен вихід на роботу, це вихід із зони комфорту, це твоя голова мусить генерити ідеї, бо ти йдеш в шахту і ти не знаєш, як там буде, чи залишиться все, що ти зробила минулої зміни. І це було доволі цікаво. Але, на жаль, коли прийшов 2014 рік, я була вимушена переїхати назад. І тут почалось саме цікаве, бо я не могла влаштуватися знову на роботу по своїй спеціальності маркшейдером. Я досі пам'ятаю той момент. По-перше, це початок війни, дуже тяжко. По-друге, це такий тиск був від родичів, що я переїхала, що я нічого не роблю, що я не шукаю роботу, що я нічим не займаюся. І кожного дня на мене давили оцей весь тиск, давили, давили, особливо мій брат. Він дуже сильно давив на мене, що я сиджу з мамою, нічого не роблю, нічим не займаюся, не шукаю роботу. Він мені скидував різні вакансії, різні пропозиції. І на початку, мені було дуже тяжко. Але в один момент так, я не витримала. В рандомний подзвонила, рандомний номер, це було оператор таксі.
І я пішла туди. І я рік пропрацювала оператором таксі. Це було теж цікаво. Теж так кардинальна зміна професії, кардинальна зміна абсолютно всього і оточення, і тебе. Я себе просто не відчувала там на своєму місці, звісно. Але я працювала, я пропрацювала там рік. Потім в мене виникла така можливість, з'явилася така можливість подати свою кандидатуру на помічника бухгалтера. І я, звісно, скористалася цією можливістю, пройшла співбесіду, і мене взяли як помічника бухгалтера в новий відділ. Ми починали абсолютно все спочатку, і це було теж дуже цікаво запускати новий господарчий такий відділ. Це інвентаризації, це також дуже багато закупівлі, бо дуже багато магазинів було в нас. Тобто це теж був такий цікавий шлях, я там теж пропрацювала 3 роки і зрозуміла те, що, по-перше, зарплата була не дуже, по-друге, я вже не могла жити з мамою, бо я якраз весь цей момент жила з мамою. Я зрозуміла, що все, ну, тобто 3 роки це забагато. Я не можу, я просто вже не витримувала, і в мене були проблеми теж з хлопцем, почалися проблеми за того, що я живу з мамою, що вона має великий вплив на мене. І я приймаю таке рішення, я їду до Польщі. Перший раз це був 2018 рік, коли я приїхала до Польщі на півроку на завод. Я, пропрацювавши півроку, зрозуміла, що хочу повернутися, але того разу я вже знала, що я не повернуся на завод, що я переїду саме жити. І я вже планувала майбутню свою поїздку так, що я хотіла саме до Варшави, саме до столиці Польщі. І, звісно, в цьому всьому монолозі, діалозі немає мене. І я розумію то, що я загубилася ще з початку 2014 року, 2015-го, коли почалася війна, і я переїхала, я загубила себе. Я загубила свої мрії, я загубила абсолютно все. І в 2020 році я приїжджаю в Варшаву, влаштовуюсь покоївкою в отель, місяць працюю покоївкою, потім я влаштовуюся в магазин. І вже от п'ятий рік я працюю в тому самому магазині.
І розумію, що так себе й не знайшла. Я так і не знаю, що я хочу. Я дуже багато разів починала вести свій блог в Інстаграм. Я ходила на різні курси, я пробувала працювати SMM, закінчила курси по SMM, закінчила курси по копірайтингу. Потім я закінчила курси з інвестицій, закінчила курси з криптовалюти. Тобто я напічкувала себе знаннями, напічкувала себе різним таким теоретичним досвідом, але ніколи не виконувала головної дії, ділилася своїми знаннями. І це була сама велика помилка. Бо потрібно ділитися своїми знаннями. Ти приносиш користь світу тільки коли ти віддаєш цьому світу щось. Бо це має бути такий круговоріт всього. Ти отримуєш знання і мусиш ділитися цими знаннями. І я нарешті вирішила знову почати вести свій інстаграм. Хочу розвивати свій особистий бренд. Зараз я там знімаю відео психологічні, відео про пошук себе, про відповіді на такі глибокі питання, бо це якраз мені це резонує. Я хочу завдяки цьому поширювати свої знання і відповідати там на такі щирі питання, щоб люди теж розуміли, що вони не одні такі. Знаєте, бо мені здавалося, що я одна така. Я одна така, в якої немає успішного успіху, яка не досягла абсолютно нічого, яка не вийшла заміж, не народила дітей, не посадила дерев. Ні, дерева я посадила. <laughs> Дерев я дуже багато за своє життя посадила. Але от дітей не народила і заміж не вийшла, бізнес не побудувала, популярною не стала. І оці всі стереотипи суспільства, вони так тиснуть і так давлять, що інколи думаєш, господи, ну, Боже, чому я не така? Чому я не можу взяти і знайти себе от прямо зараз? Чому хтось знайшов себе ще з дитинства, а я не можу досі себе знайти? Але я роблю кроки, я знаю, бо я вже стільки раз починала спочатку, стільки раз я вивозила все. Я знаю, що я вивезу. Ну, навіть якщо я залишусь без роботи, навіть щось трапиться, мені потрібно буде переїхати в іншу країну. Я знаю, що я вивезу, я знаю, що я витримаю, я знаю, що я не залишусь без грошей, без роботи, без нічого, бо я вже багато разів починала все спочатку і багато разів була на такому дні.
що просто я знаю, що я вивезу. І вже це мусить мені приносити якусь втіху, якусь внутрішню силу. Але в мене є такий комплекс неповноцінності, комплекс меншовартості, комплекс знецінення себе, коли я знецінюю всі свої сильні риси, і це так погано. Але знаєте, я хочу тут, саме тут, почати ділитися цим всім шляхом, бо тут я можу просто отак от сісти, поговорити, виговоритися. Я люблю полялякати і знаю, що я можу викласти, і комусь це буде корисно. Комусь буде корисно, і хтось не буде себе відчувати меншовартим, що не у всіх є успішний успіх, і не у всіх є суперпрофесії. І я згодна з тим, що не всі мають працювати в суперпрофесіях. Але я хочу будувати свій особистий бренд. Я хочу допомагати людям. Я дуже хочу будувати такий проєкт допомоги людям. Тому я знаю, що ми справимось. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, підтримайте мене. Дякую.